У місті Дубно модернізували одну із котелень та запустили нову когенераційну установку, яка виробляє електроенергію для безперебійного функціонування усього обладнання. Це означає, що можливі блекаути уже не впливатимуть на роботу котельні.
Ми отримали в рамках міжнародної технічної допомоги когенераційну установку фірми «Вісман» потужністю 100 кВт електричної та 172 кВт теплової енергії. Наскільки це високоякісне, високотехнологічне, сучасне обладнання, яке працює повністю в автономному режимі. І розпочавши самі роботи, власне, з вересня місяця, вересень, жовтень, листопад, січень, от 4 місяці ці роботи тривали.
Днями відбувся запуск когенераційної установки та нового обладнання, зокрема газового котла у котельні, яка, як нам повідомили, до того не працювала майже рік.
Зараз ми робимо запуск когенераційної установки. Як двигун в БМВ. Наприклад, тут було 6 котлів НІїсту, яким було понад 60 років. Зрозуміло, що ні про який коефіцієнт корисної дії тут мова не йшла, і воно вимагало заміни. Другим етапом ми замінили котел ВК-21, якому було 25 років, на новий сучасний котел потужністю 0,6 мегаватта. І він теж уже включений в роботу.
Також у рамках модернізації, окрім газового, встановили і два електричних котли.
Вода, яка повертається із мережі вже по зворотці, вона проходить через електричні котли і підігрівається. І вже йде знову на газовий котел, на когенераційну установку вже підігрітою.
Як нам розповіли, реконструкція котельні обійшлася у понад 4 мільйони гривень.
Всі роботи, окрім газової частини, проводили за рахунок підприємства і силами наших працівників. Більш ніж на півмільйона, на 506 тисяч нам вдалося здешевити виконання робіт порівняно із тим, що зафіксувала проєктно-кошторисна документація. Свою частку в це внесла Дубенська міська рада. Вона виділила 1 мільйон 648 тисяч гривень. А решта суми, яка була залучена для цих робіт, це 2 мільйони 347 тисяч, це кошти підприємства.
Наразі у Дубні функціонує 4 такі когенераційні установки. Їх встановили у рамках співпраці з Агентством США з міжнародного розвитку USAID. Варто зазначити, що декілька років тому саме Дубно одним із перших в області розпочало термомодернізацію котелень.
На сьогоднішній день ми впровадили на всіх діючих котельнях міста Дубно, тобто чотирьох котельнях, які забезпечують Обігрів наших осель, наших комунальних підприємств, наших приміщень. Це новітні технології, це установки, які дають нам можливість оптимально забезпечити роботу наших котелень. Вони мають тут і генератор, вони мають тут і когенераційні установки, і газові котли. Нарешті котелі у нас ще є в експлуатації і твердопаливні котли. Тобто ми можемо використовувати як електричну енергію, газ можемо використовувати для опалення, і так само можемо використовувати і тверді види пального.